Доброго раночку, мої дорогенькі. Я вам сьогодні покажу свої соняшники. Дивіться, які красуньки. Хто запитував мене про сімена, зберу, про вас всіх пам'ятаю, не забуду. Дивіться, яка краса. А я хочу вам дещо інше показати. Вчора заїхала в Таврію, дещо купила. Я вже казала, що у нас нічого майже не росте в городі. Все засихає, тому що дуже мало води і вообще мучаються, мучаються трошки розочки мої, бачите, воспряли чуть-чуть, трошки ми їх різали, вони попускали нові оці паросточки трошки. А дивіться, що я вчора... Ой, не пускає мене роза. Дивіться, купила вчора собі отаку хризантемку. Коротше, буду я переводити весь город на кущі, дерева і квіти. Все. Ну, може, там щось таке маленьке. Оце з того, що я садила після чеснику і цибулі, виросли тільки огірки. І немного, трошки кріп вирос. Редиска здохла, горох майже все. У мене тут літають курки такі. Е, господи, як же ж вони, фазанихи, напевно, все повиграбали, все зробили. А я чого вам тут показати? Дивіться, який в мене розквіт. Гарний, гарний такий портулак. Дивіться, це декоративний портулак, який він класнючкий, да? Якщо б то... А тут рядом, <laughs> дивіться, яка гадина росте, деякий портулак. Кажуть, що він і съедобний, і корисний дуже. Моя мама його використовує, коли отако він цвіте, вона його настоює на горілці і потім розтирає собі суглоби. Дуже-дуже класна штука, кажуть. Ну, взагалі, він такий сорняк сорняком, заполоняє все і росте просто кошмар. Огірки в мене вже трошки починають цвісти, але цей я не видержала, побігла за телефоном і вирішила вам показати. Дивіться, яка краса, боже, ну яка краса, а? Одна і та ж рослина, а яка та така паразитична, а це така гарненька. А цей більше, бачите, такий не сильно, цей як, як забитий, а цей такий гарний. Купила вчора собі ще лавандочку таку гарненьку посадила. Оце в мене два нових жителя. А, зараз покажу вам ще, що я купила. Це рози, рози потрошки квітнуть, мої рози. Купила отаку собі туя, Теді називається. Не знаю, посадила. В мене е, хвойники ростуть. Ростуть непогано, хоча і не дуже у нас такі умови, але непогано ростуть мої хвойники. Купила собі такого Теді, такого медвежатка, да? І купила собі отаку штучку. Вже забула, як називається, потім скажу. Ну, що то типу лапчатки, щось таке, воно цвіте довго. Я такий кущик купила. В общем, такі в мене нові жителі в городі. Буду все переводити на квіточки.